Щорічно День Державного прапора України відзначається 23 серпня на загальному рівні з урочистостями, які славять велич українського народу та його традиції. Але 28 січня 1992 року Верховна Рада України прийняла постанову про затвердження Державним прапором України національного прапора, яким затвердила прямокутне полотнище з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої синього кольору і нижньої жовтого.
Я українка, і це моє ім'я. Тут дім мій, тут моя родина. Я зупинилася напитись тут життя. Тут все моє, тут моя батьківщина. Я чую серцем пісню солов'я. Тримаю долю серед долоні. Я українка, і це моє ім'я. Тут живу і прагну миру і волі.
З того часу наш синьо-жовтий прапор гордо і урочисто майорить над нашою країною. Прапор нашої держави – символ честі, символ слави.
З Днем прапора! З Днем прапора України!